Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі і дякую, що дивитесь цей канал. Цікаві новини із Польщі для українців. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал. Дякую вам, друзі. Отож, за останній рік, друзі, в Польщі народилася рекордна мала кількість немовлят. За останні дванадцять місяців народилося триста тридцять чотири і шість тисяч дітей в Польщі, і це, друзі, найменше з моменту закінчення Другої світової війни в Польщі. До прикладу, у вересні дві тисячі двадцять першого року народилося тридцять один і одна тисяч дітей, а це на один і сім тисяч менше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це свідчать дані Центрального статистичного управління. Загальна кількість народжених за останні дванадцять місяців в Польщі становить лише триста тридцять чотири і шість тисячі, що є найнижчим результатом з часів Другої світової війни. Сума померлих за останні дванадцять місяців в Польщі становить п'ятсот тридцять вісім і шість тисяч. Це також один із найвищих показників з часів Другої світової війни в Польщі. За даними Головного статистичного управління, видно, що за останні дванадцять місяців в Польщі померло на двісті чотири тисячі людей більше, ніж народилося. Там також зазначено, що сьогодні середня полька народжує один із сорок дві дитини. Щоб численність не зменшувалася, кожна жінка дітородного віку повинна мати хоча б двоє дітей. Ось такі, друзі, цікаві новини з Польщі для українців. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!